Якщо Тернопільський став називають морем, то вже цієї зими в нашому місті з'явиться свій «Bukovel». Інвестори, які вже 2 роки орендують гірськолижний комплекс на вулиці Тарнавського, планують його облаштувати по повній. Там з'являться додаткові траси, буде вже не один, а два підйомники, а ще гармати зі штучним снігом і ратрак – спеціальний грейдер для розгортання снігу на схилі. Останнього лише кілька днів тому придбав керівник проекту «Савич-парк» Віталій Кирилов. І відтак за кілька місяців тут кожен зможе гарно провести час.
Перше – це основна траса, де там, грубо кажучи, катаються дорослі і впевнені лижники. Є траса така з маленькими трамплінами для більш екстремалів, є полога траса для дітей і для початківців. І також в цьому році ми вже хочемо запустити трасу сноутюбу, щоб можна було кататися на цих надувних спеціальних колесах і отримувати задоволення тим, хто боїться, можливо, стати на лижі чи сноуборд.
Ідея встановити систему штучного засніження схилів у інвесторів виникла вже давно. Однак дуже коротка і малосніжна минула зима поставила питання ребром. Потрібно негайно щось робити. Відтак уже цього літа проклали водопровід, а також придбали кілька цистерн для зберігання води. Саме з цієї води гармати вистрілюватимуть штучним снігом. І в цьому є своя перевага. Штучний сніг лежить довше за природній, оскільки він складається не зі сніжинок, а з дуже дрібних крижинок. І відтак густина покрову зі штучного снігу більша.
Ми від себе все робимо для того, щоб впродовж 4-5 днів при температурі мінус 4, мінус 5 ми засніжили гору. Я сподіваюся, що в цьому році така температура буде кінець листопада, початок грудня, і ми вже вийдемо на серйозний сезон в цьому році.